Наступила повністю зима, холодно, мороз, лише без снігу. Зараз коротенько перебіжуся по фундуковому саду і покажу, в якому стані зараз у нас сережки та квіткові бруньки. Італійці практично вже пішло повним ходом запилення. Ось бачите, жіночі квітки повністю запилені, чоловічі сережки абсолютно пусті, пилку вже практично немає. Так що італійці цього року встигли дати пилок і запилитися. Це є, так, ну, кіони, Фертіле де Контарт, Кампоніка, Тонда Діджифоні. Будемо цього року з врожаєм. Ось бачите, жіноча брунька. Бачите, темно насичений колір, та якби це означає, що вона повністю прийняла пилок і будемо цього року з врожаєм. Ось бачите, ось така яскраво червона, ось ця і ось ця, бачите, по краях почала темніти, це признак запилення. Так, перейдемо зараз до каталонець. Каталонець також у нас чоловічі сережки практично пусті. Так, жіночі пошукаємо, глянемо. Я порівняно з італійцями на каталонському дуже мало жіночих. Але ось бачимо, вони лише на стадії цвітіння. Ось бачите, якщо не буде пилка, значить, можливо, буде дуже слабенький, а можливо відсутній врожай. Ось на такій стадії каталонець цього року. При тому, що у нас зараз пішли активні заморозки і передають ще найближчим часом сніг. Так, Тонда Діджифоні, якщо не помиляюсь. Так, Тонда. У нас тут тонда, як бачимо, так само як італійці, повністю вже запилені жіночі квітки. І сережки також чоловічі без пилка. Так, давайте зразу перейдемо європейська селекція. Запилювачі такі як Трушеса, Веба, Цінний. Так, ось це у нас Веба. Веба у нас чоловічі сережки в сплячому стані. Жіночі лише почали прокидатися. Трушеса в нас сережки практично вже також без пилку, але ось жіночі квітки де-не-де лише почали розпускатися. Даний сорт така особливість, замітили не перший рік, що спочатку йде активна видача пилку, а пізніше вже починають цвісти жіночі бруньки. Це у нас одна трушеса. Так. Так. Ось трушеса. Це з горішком. Бачите, повністю хороший запилювач, але сам себе він, походу, не дасть ради запилити.
І сорт Хале. Сорт Хале, як бачите, пізній запилювач. Цього року буде пилити найпізніше. І ось бачите, сережки повністю в сплячому стані. Це десь, думаю, буде кінець березня, буде у нас пилити Хале. І він, в принципі, буде допилювати ті всі сорти, які будуть пізніше цвісти. Ось перевага Хале. І ось трушеса, так бачите, сережки пусті, а жіночі навіть ще де-не-де лише почали. Так що думаю, що Хале буде дозапилювати нашу трушесу. Також веба буде так само, бачите, чоловічі сережки повністю сплять. Підуть морози цього і, скоріше всього, вони будуть пилити так само, як Хале, набагато пізніше. Це у нас кампоніка, ось бачите. Це у нас зелер. Така сама картина, як і на італійцях, пусті сережки і жіночі де-не-де почали розпускатися. Так. І сорт Хале. Бачите, де-не-де розпущені сережки чоловічі, на якихось деревах, а на якихось деревах ще повністю сплячі. Ось одне дерево, сережки розпущені і сережки в сплячому стані. Одне й те саме дерево, різний стан сережок. Це цілий ряд Халле. Так, барселонський, також сережки і жіночі квітки ось в такому стані. По нашому спостереженню, барселонський на тиждень часу пізніше почав цвісти і пилити. Джеферсон абсолютно в сплячому стані, чоловічі сережки. Ось так само і тут. Жіночі бруньки також не бачимо, щоб розпускалися і цвіли. Практично повністю в сплячому стані. Думаю, що кінець березня, залежить від погоди, буде, скоріше всього, цвісти і пилити так само, як і Хале. А наступний американець Ямхіл. Тут, наоборот, картина ось така. Вже відпилив і практично основна частина бруньок жіночих вже запилена. Сам себе запилив. Тонда Діджифоні повністю готова. Ні, Тонда Діджифоні. Керасунт. Каталонський. Сіянці трапезунда 1, 2, 3.
Так якби зараз їх настав період цвітіння і віддачі пилку, але у нас зараз пішли заморозки, так що думаю, що процес зупиниться. Ще один хороший запилювач короткоокривовий. В принципі, співпало цього року видача пилку з сортом Трушеса, але на рахунок цвітіння жіночих бруньок практично ще навіть і не починав. Також короткоокривовий, каталонський. Бачите, вже деякі жіночі запилені. І варшавський. Ось так. Так що дивіться, який маємо результат по даному садочку. Каталонець, барселонець у нас почав активно цвісти і пилити, але запилювач Хали повністю в сплячому стані. Так що каталонець цього разу і барселонець нам запилює сорт такий, як Трушеса, короткокривовий, плюс італійці. Американці Джеферсон повністю в сплячому стані, а Ямхіл повністю пилить і жіночі бруньки також вже повністю запилені. Італійська селекція абсолютно запилені всі сорта, всі сорта пилять і всі сорта одночасно і цвітуть. Так що перевага італійців дуже щільна віддача пилку по всіх сортах, практично один сорт другого дозапилює. Цього року буде, думаю, проблема з цими європейськими сортами, тому що каталонець, барселонець частково вже почав цвісти і видавати пилок, а от запилювач Халли повністю в сплячому стані. Повністю в сплячому стані такі сорти, як Веба, Халле і Варшавський, і Джеферсон. Чотири сорти, які повністю в сплячому стані. Чуть-чуть почали зараз такий період часу активно цвісти у нас три сіянці трапезунда і частково де-не-де сорт Хали почав пилити і частково відкриватися жіноча брунька. А так, в принципі, він в сплячому стані. Так що, друзі, ось бачите, в принципі, ті основні запилювачі, які підходять під європейську селекцію, цього року в нас так якби не спрацьовують. Італійська селекція йде повністю заміна одного сорту другого, перекриває пилок один сорт другий. Американська селекція, як бачимо, Ямхіл не співпав цього року з Джеферсоном. Так що дивіться, бачите, така картина. Щороку залежить від погоди, трохи зміщається в принципі цвітіння, але італійці вже третій рік підряд у нас стабільно такий період часу протягом від половини січня практично до початку Лютого в нас проходить процес цвітіння і запилення. Минулого року каталонець, барселонець і халли, якщо не помиляюсь, процес цвітіння і віддача пилку йшов початок березня в тих районах. Американці також були в тих районах, а цього року, як бачите, погода трохи змінилася і трохи змістився акцент по цвітінню. Ось такий, друзі, коротенький результат по цвітінню в нашому садочку. Перейшовся по всіх сортах основних. Так що висновки робіть самі. Які сорти, чим і як запилюються. У нас маємо ось такий результат, як то кажуть, по факту, сезон 2025 рік. Львівська область. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі, пишіть свої, так кажуть, здогадки. Будемо читати. До зустрічі.